Вихованці секції макотокай карате у Калинівці відпрацьовують удари ногами в голову, комбінації та кидки. 20 травня його вихованці завоювали 32 медалі на чемпіонаті України, який пройшов у Одесі, каже тренер Олег Бенько. Це їхні перші великі змагання після початку повномасштабного вторгнення, тому результатом задоволений.
9 чемпіонів України, 20 серебряних призерів, троє бронзових призерів. В принципі, результат непоганий, учитывая то, що вже давно не змагались.
Макотокай – один із різновидів карате, розповідає Олег Бенько. Це повноконтактне бойове мистецтво. Тут дозволені удари ногами, кидки та захвати. Табу – удари руками в голову. На турнірі в Одесі калинівчани здобули друге командне місце. Каратист Ярослав Пиндик Суспільному показує кубок. Каже, із змагань привіз золото. Стати чемпіоном України для нього було важливо.
Це вже як частинка життя. А макотокай подобається кидками, захватами.
А це півфінальний двобій Максима Мартинюка. Хлопець переміг у двох поєдинках та став чемпіоном України серед спортсменів 2012-2013 років народження у ваговій категорії до 35 кілограмів.
В першому бою я спочатку попав в горло, це було йоко, а тоді добив маваші гері джодан. А другий по очкам переміг, не сильно напрягався.
Золото в Одесі здобув й 10-річний Артем Марківський. Суспільному розповідає, вперше виступав на змаганнях всеукраїнського рівня.
Я зайняв перше місце в вісовій категорії 35 кілограмів. Один раз я вдарив з ноги і зробив нокаут, і так я виграв. А в другому бою я просто вдарив з ноги, мені дали бал, і так я виграв.
Срібло на змаганнях виборов каратист Володимир Гаврилюк.
В першому і другому поєдинку я виграв, в третьому програв.
Зараз, за словами тренера Олега Бенька, спортсмени готуються до наступного чемпіонату України, який пройде у жовтні. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.